Роботодавці Кіровоградської області можуть скористатися програмою компенсації за облаштування робочого місця для людей з інвалідністю. На цьому підприємстві з виробництва фарб у Кропивницькому 35 людей. Одна працівниця має другу групу інвалідності. На камеру говорити вона не захотіла. На роботу жінку взяли після того, як надала дозвіл лікаря, розповів директор Станіслав Веретенніков.
В функції роботи входить це мийка обладнання після фасовки, це вододисперсійна продукція. Вона не містить якихось там лаків, прекурсорів, ацетонів. У нас вже пенсійного віку роблять люди, багато жінок працюють, і ця жінка з інвалідністю теж прийшла і працює, бо хлопців мобілізували багатьох.
Каже, як облаштувати робоче місце для жінки, щоб отримати компенсацію, консультується з центром зайнятості.
Приходили люди з фонду зайнятості, це все, цю програму нам презентували. Будемо пробувати робити, але досвіду роботи з ними в такому варіанті ще не було. Я думаю, це може бути спецодяг.
Перелік для облаштування робочих місць для людей з інвалідністю першої та другої груп затвердив Кабмін торік у вересні. Серед них наявність підйомників, приладу для посилення слуху, засобів для захисту тіла, ортопедичні пристрої, збільшувальне скло, лінзи, відеосистеми, що збільшують зображення, гучномовці.
Враховуючи, що країна воює в війні, ми розуміємо, що чисельність осіб з інвалідністю буде збільшуватися і наразі вже є великою. У 2024 році граничний розмір компенсації для осіб з інвалідністю другої групи – це 71 тисяча гривень, осіб з інвалідністю першої групи – це 106 500.
Пояснила, компенсацію роботодавець отримає з грошей фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування. За півроку в Кіровоградській області одна людина скористалася цією програмою.
Роботодавець несе витрати і потім подає документи для отримання такої компенсації, виплат. І ще один момент: заява подається впродовж 90 календарних днів з дня працевлаштування особи. Від отримання заяви є 10 робочих днів для прийняття рішення, і впродовж 5 днів від прийняття рішення роботодавець отримає компенсацію.
За одного працівника роботодавець може отримати компенсацію один раз. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.